Вітаю всіх в просторі волі. Це садок вишневий. І сьогодні з Анатолієм Якименком. Привіт.
Привіт.
Виникла така нагода і бажання розібратися, а чому наша влада не проявляє суб'єктності. Тобто весь світ від України прагне зрозуміти, що цей джокер Україна робить в геополітичних розкладах. Яка нова роль у цієї України, яка не вписалася в світові плани бути під московським протекторатом? Бо насправді весь світ готувався до того, що за 72 години цього державного утворення, яке зветься Україна і знаходиться в певних географічних межах, його не стане. І буде якась провінція Російської Федерації, вишиванці там з вареником в роті, з якоюсь там певною мовою, можливо, без мови, неважливо. Але ми відстояли, ми, народ України, Сумська, Чернігівська, Київська, самооборона, не зовсім тероборона. Ми відстояли, і навіть славні ЗСУ – це народ України. Вони ж не прилетіли з Марса. Саме люди стали на захист свого державного утворення. І ми проявили себе абсолютно в інакшому світі. І цей світ має бути наслідком нашої волі, яку ми проявили. Отже, сьогодні світовий порядок під загрозою, тому що появилася на карті нова інша Україна. Але вона не суб'єктна. Вона продовжує, як чорна діра, жерти гроші, вимагати зброї, але при цьому нічого не робить. І от саме цю ситуацію от я хочу з Анатолієм обговорити. Що ти надумаєш на це?
Я думаю, я одразу з льоту відповім на ключове запитання, чому наша влада не проявляє суб'єктності. Тому що наша влада не належить ані до основи соціальної піраміди, ні до народу, ні до верхівки соціальної піраміди, ні до еліти.
А хто мені тут казав, що вони представляють Україну?
Це вони представляють Україну, але вони представляють нове утворення, це новоутворення, онкологічне пухлина, <laughs> яка, ти називаєш це чим?
Абсолютно.
Абортним матеріалом.
Абортний матеріал.
Ну, це швидше виродження, це новоутворення, причому злоякісне, з паразитів, яке проявилося Однією із форм, тому що от пухлини є різного ступеню диференціації, різновидів і так далі. Ну, це аферистичне паразитарне новоутворення.
Угу.
Це не просто і от паразити-бандити, наприклад, от Януковичі там і всі інші. Да?
Так.
А це такі хитренькі аферисти, і ось вони маніпулятори, так.
Маніпулятори такі.
Тому вони не проявляють ніякої суб'єктності. Оце ключовий момент, і очікувати від них якоїсь суб'єктності абсолютно недоречно. Я просто підсвічу один важливий висновок, який ти сказав. Ці люди можуть виконувати функцію чорної діри.
Ну, але дивись.
Затягувати в себе якісь ресурси і обурюватися, коли їх запитуються, а куди, де, ну який дурний у чорної діри запитує, куди поділося, там, <laughs> що воно в себе втягнуло.
Так а де поділося?
Все нема. Тобто все ж...
Отже, з чорною дірою ніхто миритися не буде, так?
Ні, дивися, поки що миряться, дають зброю, дають якісь ресурси, пробують боротися з цією чорною дірою. А я б не сказав, що все так гарно виходить. Ну, щось трошки там її якось
Слухай, в мене от таке питання одразу виникло.
затуляють, але...
А якщо оце утворення злоякісне, да, неконструктивне, воно відбирає від соціального простору енергію і перетворює її на кубометри яєць по 17 у власних кишенях, а чому оця підтримка, ну вона ж реальна, стільки людей буквально моляться на Зеленського, буквально моляться на того Єрмака і думають, що оці люди якимось чином їм принесуть, чи поділяться кубометрами, да, там, чи садок засадять, не знаю.
Так. Пояснюю. Такі речі може пояснити тільки еліта. На жаль, ми є специфічним народом, який не має еліти і не має тієї страти, яка може чітко, правильно, влучно все пояснити. Ну, ми претендуємо поки на цю роль, пробуємо пояснити. Народ не може пояснити. Якщо народу не пояснювати, то він не бачить і помиляється. Це одна із таких, ну, особливостей взагалі народної влади, демократії. Тому обов'язково має бути і народ, і має бути еліта. І вони мають співіснувати. А якщо еліти немає, то немає кому пояснювати.
Ну, еліта ж має бути з народу і від народу.
Так, з народу. От да, так, це виділити.
І народ має себе виділити, уповноважити цих людей.
Це недолік от нашого народу, який не хоче формувати еліту.
Ладно, тоді до питань великих, серйозних, ну, серйозніших за еліту і народ.
З себе.
Да?
Угу.
Ну, сміюся, правда. Значить, рік тому наші з тобою бесіди починалися з того, що Придністров'я – це як та рушниця, яка висить в цьому спектаклі десь в декораціях, вона має вистрілити. Як ти вважаєш, на сьогоднішній день ця рушниця вже готова до пострілу в Придністров'ї чи ще ні? От Молдова, Придністров'я, Україна, світ, як воно от в тебе на сьогоднішній день відчувається?
Я би почав відповідати на це запитання здалеку. І це я хочу копнути глибоко. Справа в тому, що міжнародне право і оця теза, висічена в камені, що після Другої світової війни кордони є непорушними, не є вічною. Це все є тимчасовим. Ми це розуміємо. Це було досягнуто для того, щоб стабілізувати ситуацію. Пройшло кілька поколінь, всі заспокоїлися, але зрозуміло, що в світі немає нічого вічного. І те, що нібито висічено в камені, не є висіченим в камені. І в такий спосіб було заморожено кілька нерозв'язаних задач, які неможливо розв'язати. І вони потребують розв'язки, але тільки на тверезу голову, холодне там серце і так далі.
І чисті руки.
І чисті руки, так. І от, власне кажучи, Придністров'я є тією проблемою, яка була прикрита оцею тезою, висіченою в камені, що кордони є непорушними після Другої світової війни. Але переробити людей з іншої там культури, мови в молдаван, ну, не вийде.
Слухай, а в мене таке дурнувате запитання виникло. Нам часто пишуть в коментах, що а що б ви зробили? Ну, от що б ви зробили? Що би ти зробив би, якби ти приймав рішення?
Це рішення приймається спільно з Молдовою. Я думаю, що бажано також винести його на розгляд там в Брюссель, умовний, не так, колективний Брюссель.
Я б вирішував би з Румунією в першу чергу.
Справа в тому, що я не сильний в історичних якихось там моментах, але так як нам представляються історики, я ж посилаюсь на людей, я змушений довіряти.
Угу.
Тут інформації, що це територія, де проживали етнічні українці.
Придністров'я. І Радянський Союз зробив такий прототип Молдови на перспективу. Вони ж мислили стратегічно. Вони ж не могли викреслити з словника Молдова. Вони залишили Молдова, але ну, це все одно, щоб відрізали шматок Черкаської області і сказали, так як от в Російській Федерації є Біробіджан, єврейський автономний округ там чи республіка.
Угу.
Ось, і так само щось приблизно подібний Біробіджан зробили тут тільки за рахунок українських територій, принаймні так це представляють історики. І вони дочекали свого слушного моменту, і потім звідти вже відродили Молдову, але залишили за ними, я думаю, дуже свідомо, українську територію. Я пам'ятаю, дивись, я пам'ятаю, я колись був студентом.
Тобто одразу закладалася.
Мене запросили на якесь збіговисько рухівців. Було дуже потужне представництво у Вінниці.
Угу.
Приїхав Яворівський, приїхав якийсь ще депутат, і ще якісь там люди. І туди приїхали люди з Придністров'я. Це був 92-й чи 93-й рік. І надали слово людині, жінці, яка виступала на цьому рухівському збіговиську.
Угу.
Я його так називаю, воно безтолкове було просто. Вона говорила українською мовою і закликала Україну забрати Придністров'я назад в Україну. Я пам'ятаю це було у Вінниці. До речі, дуже багато було біженців з Придністров'я у Вінницьку область.
Вінницький, Чернівецький, так.
Та я знав людей, які жили в Вінниці, які тікали там з Тирасполя чи звідки.
Отже, Україна не має права відсуватися від вирішення цієї проблеми. Так, я так розумію?
Дивись, справа в тому, що ми повинні переговорити з Молдовою і прийняти якесь, ну, цивілізоване рішення. Ми можемо залишитися в рамках, звичайно, міжнародного права, але ми маємо проявити свою ту місію. Ми повинні забрати українців тоді на свою територію. Ну не можна їх віддавати, щоб з них робили молдаван. Ну
У нас ще краще румун.
не будуть вони молдаванами. Ну давай ми з тобою собі уявимо, що ми живемо десь в Тирасполі, і з нас намагаються зробити молдаван.
Ну, не буде того.
Ну,
Отже, ми мусимо пропонувати рішення. Це якраз знову ж таки до початкової тези, що Україна на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що вона наповнена енергією людського оцього простору, Волею людської оцієї потужної сили мала би приймати сильні рішення і демонструвати оточуючому світу не тільки силу, а ще й розум і якусь далекоглядну позицію.
Ну, звичайно.
І питання з Придністров'ям необхідно вирішувати ще вчора.
Ще вчора. Ми ж говоримо тільки що про історичний такий гуманітарний аспект цього моменту, і хочу пояснити, чим ми відрізняємося від росіян. Ми ж не кажемо, що ми йдемо з зброєю в руках на Кишинів і вбивати будемо молдаван для того, щоб вони не чіпали українців Придністров'я. І українці Придністров'я мають залишитися в Молдові і переробляти молдаван на українців. Ну так приблизно.
Ну, оце да, оце дуже вагоме порівняння.
Це ж важливий момент. Тобто, як працює Росія? Росія ж працює в наступний спосіб. Ми кажемо, що добре, ця територія залишається за вами, але ми розробляємо програму і переміщаємо українців, які хочуть переїхати там буквально 80 кілометрів, вони переїжджають в Україну і залишаються українцями, ми їм надаємо житло.
А тих, що лишилися, захищаємо. Ну, як це роблять угорці, да?
Так, ну приблизно так, що для того, щоб не рухати такі моменти.
Якось приблизно.
Але якщо Молдова скаже, що ви знаєте, от як ситуація, наприклад, там з Кримом, що не може Крим бути відірваний від материка, так? Він мусить бути там в українській юрисдикції, тому що вода, всяке таке інше.
Угу.
Якщо Молдова каже, що ви знаєте, ну ми готові повернути вам назад територію.
Ні, ніколи не скажуть.
В зв'язку з тим, що це було штучне утворення, нарізане колись Радянським Союзом, ну не знаю, можливо, ми Молдові там будемо постачати, умовно кажучи, електроенергію за це там, безкоштовно. Ну, я приблизно кажу, я не зараз, але, так,
Ні, ну насправді ти правий в тому, що існують якісь рішення, і якщо людина шукає,
тобто не можна ховатися за оцими формулюваннями, які були прийняті в повоєнний час. Після 45-го року в цих формулюваннях зашиті нерозв'язані проблеми. І це важливо розуміти.
угу.
І просто це було зроблено для того, щоб ці проблеми розв'язати пізніше, через кілька поколінь. І вони самі собою виникнуть, тобто ми ж їх не порушуємо. І буде отака от ситуація, тому що Придністров'я, коротше кажучи, Придністров'я або має стати Молдовою, або Україною. Але ніяк там нема не Росією і не якогось там квазіутворенням, незрозуміло, якийсь там та придністровським народом.
А ніяк не може лишитися одне Росія. Не визнаним ніким.
Що це таке придністровський народ і так далі. Тобто це тема для розмови, але не просто для розмови, а для розв'язання цієї проблеми.
І ще одну річ я хочу сказати, що якби українська влада зайнялася цим питанням заздалегідь, то, можливо, би там в цьому розв'язанні цього питання була б знайдена формула, як розв'язувати питання з окупованим Донбасом, і Кримом. Ну, до початку цих всіх дій бойових. Але
Білорусь, другий тема для розмови, до речі.
Білорусь, ну не просто тема для розмови, а мега-тема для розмови, що відбувається в Білорусі і чому Україна має приймати найактивнішу участь у знесенні режима Лукашенка, знесення нафіг.
Тобто після Придністров'я нам треба сміливо сказати, що як Придністров'я, так і Білорусь є зоною українських інтересів. Сміливо це сказати.
Ну, це вже геополітична заява.
Да тут, ну, якби <laughs> геополітично то геополітично, але тут і заява, вона, я знаю,
Добре, слухай, а чим тоді аргументувати, що Білорусь...
історична, гуманітарна, філософська.
А чим аргументувати, от які аргументи можна привести, да, нормальні, людські, зрозумілі аргументи того, що Білорусь, ну, скажімо так, дуже болюче питання для України.
Нам після того, що відбулося, в принципі, можна не сильно заморочуватися над аргументами. Білорусь на нас напала і веде проти нас війну.
Ну, вона надала свою територію.
Ну, яка різниця?
Режим Лукашенка надав територію Білорусі.
Так. І, в принципі, ми, звичайно, можемо говорити, наводити якісь аргументи, що білоруський народ прагне деокупації, звільнення і хоче запросити українську армію. Ну, от всіма такими, якби, йти якимось...
А ми ж не проти білоруського народу.
Та, ні, питання ж не в тому. Можна говорити про те, що білоруський народ у складній ситуації, він не може сам справитись, йому треба допомогти. І якщо там, в принципі, провести якийсь референдум, опитування думки громадської, то, в принципі, білоруси скажуть, що якщо ви готові зайти з якоюсь гуманістичною місією, встановити тут демократію, правильний режим, то ми готові вас запустити. Таким цілком можливо. Але ми можемо не утруднювати себе і не витрачати гроші на проведення опитувань громадської думки. Туди треба заходити і пояснювати, що ми тут будемо робити. І все. І у нас є повне <laughs> на це право. І не тільки право, ми зобов'язані це зробити. По-перше, білоруська там верхівка, вона повинна бути покарана, притягнута до відповідальності. Вони повинні бути засуджені. А це зона наших... Ну, білоруський народ не справився зі своєю місією. Він допустив таку верхівку, яка надала територію для того, щоб на нас нападали.
І більше того, надала свої потужності торгівельних площ для того, щоб реалізовувати все вкрадене і награбоване в Україні.
На чому треба... Ну, звичайно. Не треба соромитись. Я вважаю, що тут взагалі все дуже про війна. Вона насправді, ну, створює проблеми, але вона велике вікно можливостей відкриває. І в тому...
А нам всі кажуть, що ми будемо щось робити після війни, коли вікно закриється.
Причому я ж, ну, тримаю в кишені козирі.
І мені є що сказати нашим західним партнерам, американцям, Брюсселю. Я хочу нагадати, і ти це знаєш, як після 91-го року спочатку вони Київ розглядали і Україну як суб'єкт. Але дуже швидко, з 93-го року, вони всі свої представництва перемістили в Москву і вважали Україну цим самим придатком, якоюсь дачним додатком до Російської Федерації.
Придатком
Всі хед-офіси всіх корпорацій знаходилися в Москві.
в Москві.
А у нас в Києві були тільки філії, тільки, да.
Посольські представництва знаходились в Москві. У нас знаходились консульські відділи і консули.
Да, у нас були тільки філії.
Так, правда.
Та будь-як, візьми будь-який, чи ти там умовний там Nissan, чи Abbott, чи там Bayer, фармацевтичні гіганти, чи інші індустріальні гіганти, хед-офіси, головні офіси вони мали в Москві.
Рено, що завгодно, да.
А тут були тільки представництва. Чому вони так прийняли таке рішення? Тому що вони вважали нас, ну, чимось таким, яке потребує окультурення і споглядання за ним. От білоруси – це теж такі от зараз територія, яка потребує курації. За ними треба споглядати, їх треба підправити. І це ж їх етика. І причому вона не позбавлена сенсу і моралі в тому числі. Не всі можуть бути самі переходити через пішохідний перехід. Декого треба переводити через руку певний час. За руку, верніше, певний час. Це треба розуміти.
Промови Байдена в Варшаві і взагалі промови багатьох світових діючих осіб мене наштовхнули на ось таку думку, що на сьогоднішній день як не рахувалися з інтересами України, так і продовжують нехтувати ними. Отже, Україна навіть за цей рік, що пройшов, не поставила себе таким чином, що з нею можна рахуватись. Проявивши неймовірну мужність, стійкість, там, оцю вже натерту, що на язиці, блін, мозоляка отакий, незламність, Україна не проявила волю. Україна не стала поки що самостійною і суб'єктною. Що з цим робити?
Ми робимо. Те, що ти вимагаєш, це претензії до українського народу, який має з себе сформувати еліти і виконати ракову пухлину.
Отже, любий українські народи, я тебе дуже прошу, як рідного, давайте формувати власну ідентичність, самообізнаність і висувати на функціональні посади функціональної еліти тих людей, які здатні приймати нормальні рішення. Це був Садок Вишневий.